Цей фестиваль був розпочатий минулого року відділом комунікацій Командування Сил Територіальної Оборони для того, щоб вшанувати пам'ять, відзначити українських медійників, українських журналістів, документалістів і тих, хто, по суті, творить нинішню історію, пише її, карбує її. І цього року фінальною подією, як я вже сказав, цьогорічного фестивалю є прем'єра фільму «Саєнко. Спадок, що надихає».
Я відкрив для себе постать Олександра Саєнка в тому плані, що він жив в дуже складний час двадцятого століття. Йому вдалося вижити. В нього була проблема, хвороба, яка забрала слух і голос. Його постать – це абсолютний приклад для українців зараз, і вони можуть провести багато паралелей. В свій час він навчався в Петербурзі, він називав і ідентифікував себе, поки був молодим хлопцем, малоросіянином, розмовляв російською мовою. Але коли він побачив на власні очі українську революцію в Києві в дев'ятсот сімнадцятому році, він усвідомив, хто він є, що він українець і що це його місія – творити українське. І все життя він займався цим.
Напевно, може виникнути питання, чому ми і чому саме цей фільм, це історична постать Олександр Саєнко, і чому ми це робимо? Тому що ми хочемо це робити в першу чергу. І ми карбуємо не лише історію війни, але й історію України. Саме тому прийняли рішення і вважаємо, що це дуже необхідно робити такі фільми, тому що наші нащадки мають знати історію свого роду в першу чергу.
Я переконаний, що його роботи дуже актуальні зараз, і художники, дизайнери можуть надихатися, брати за основу його роботи, втілювати в інтер'єрах, в одязі це інтегровувати. І це дуже актуально, сучасно і, і стильно. Ми не говоримо про нього як про минулого художника. Більше того, він вчився в Українській академії мистецтв, яка знаходиться в центрі Києва. Він так само потерпав від російських обстрілів в свій час, потім жив під окупацією. Тому це фільм і про боротьбу, і він дуже актуальний для всіх нас зараз.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що це про повернення нашої культурної спадщини і про популяризацію культурної спадщини а, на загал, та, тому що у нас точно є ким пишатись, а, і ці люди стоять в одному ряду з найвідомішими європейськими і світовими а, митцями.